Є два твердження, що народ вирішує все та що не вирішує нічого. Обидва твердження хибні. В авторитарних партіях правила гри відрізняються настільки, що еліти та прості громадяни ведуть її через обережність, що їх якби зрівнюють, тому що вони уникають виявлення своїх справжніх уподобань через можливий ризик стати мішенню для державних репресій. Саме це створює фундаментальну проблему дефіциту інформації, що потенційний диктатор має вирішити виборами. Можна привести аналогію з розкриттям карт, однак з обмовленням, що камер у казино немає, а круп'є працює перший тиждень. Таким чином, наприкінці роздачі вирішуються дві проблеми. Демонстрація свого електорального потенціалу іншим гравцям, що їхні режими надійні, утримуючи правлячу еліту від таких спокус, як різноманітні перевороти та зміни режиму. По-друге, соціологія має властивість не існувати в звичному або будь-якому вигляді в автократів. Тому у нас виходить, що в папочках збирається аналіз оцінки компетентності та популярності правлячих еліт та опозиції з окресленням їхніх об'єктивних можливостей. Якщо правильно реалізувати ці два пункти, то випливає ще один – затруднення у взаємодії опозиційного табору, як мінімум дискусію, чи варто взагалі вписуватись в таку ініціативу. Це часто допомагає диктаторам зміцнити свою опозицію, створюючи розбіжності між поміркованими та радикальними силами опозиції. Наприклад, автократи можуть зменшити суворий контроль над медіа таким чином, щоб частково незалежні видання могли ефективно відстежувати діяльність внутрішньої еліти, викривати корупцію та відображати скарги громадян, тим самим посилюючи свій вплив на управління. Вони можуть дозволити опозиційним партіям брати участь у засіданнях парламенту, щоб тримати себе в курсі політичних уподобань опозиції та надати їм допустимі політичні уступки. Також автократи можуть підтримувати лояльних законодавців у порушенні важливих політичних питань у своїх регіонах, щоб оцінювати ці скарги громадян. Але якщо відверто декламувати будь-що легше, коли десятки тисяч одиниць зброї повернуті в протилежний від твого бік, але ж усяке може статись. Це розуміють і автократи. Головним засобом, який використовують диктатори для протистояння викликам, що виникають через авторитарне управління, є застосування виборів. Я працював спостерігачем на міських виборах, я шарю.
I'm a brutal dictator. I'm evil.
А вартість може бути високою. Підрив соціологічного чинника грає проти диктатора в одному випадку і за в протилежному. Вони можуть вважати, що придушення громадської думки простіше, ніж це насправді, і потенційні опоненти можуть спокушатись протестувати через недооцінку потужності диктатора. Він же свого ходу визначає рівень своїх втручань у вибори, що впливає на конкретний результат голосування. Передавши хід наступним гравцям, вони, тобто правлячі еліти та опозиція, вирішують, чи мають вони достатньо підстав для виступу на основі інформації, яку отримали через маніпуляції під час виборів і результатів голосування. Обидва оцінюють слабкість режиму та можливість перевороту. Автократам особливо важливі значущі перемоги на виборах, бо мізерні результати можуть бути недостатнім для збереження їхньої політичної стійкості. Недосягнення великих успіхів диктатором стає причиною для правлячої еліти замислитися, чи зможуть вони і надалі продовжувати отримувати профіти від поточного режиму. Коли диктатор успішно виходить переможцем на виборах з великим відривом, це стає логічним для правлячих еліт продовжувати підтримувати його, оскільки ймовірність падіння режиму в майбутньому стає меншою.
У той же час занадто велика залежність від репресій загального застосування насильства може сприяти незадоволенню серед населення, що полегшує координацію колективних дій антиурядових сил. А довго спонукати народ до радикалізації при подібному ході справ опозиції не приходиться. Їм стає легше конвертувати вибори в центр, де опозиція згуртовується для спільних дій проти режиму, засуджуючи перевищення диктатором маніпуляцій під час виборів, а потім все на світі. Тобто несподівано прямі виборчі маніпуляції на рівні більше, ніж погрішність, можуть підривати довіру до результатів. Якщо зроблені маніпуляції виборів стають занадто очевидними, то вони втрачають свою важливу функцію відображення волі громадян, що може призвести до апатії чи цинізму серед населення, подібно до ситуації в Совєтському Союзі. Протилежною ситуацією є випадок, коли диктатори перемагають з великим відривом без масштабних маніпуляцій на виборах, що підтверджує їхню фактичну підтримку, зменшуючи ризики. Такі як, по-перше, втрата ефективності виборів як засобу демонстрації суспільної підтримки, а по-друге, можна взагалі випадково збудувати об'єднану опозицію, щоб боротися на маніпульованих виборах, але де-факто з практичнішою метою, оскільки координація їхніх кампаній є однією з небагатьох стратегій отримання місць на фальсифікованих виборах. Тобто считати сигнал, що режим настільки ослаблений, що автократ іде з останніх сил для збереження влади, але в народних мас сил ще вдосталь. Тобто на ділі маємо, що розплатою взірцевої перемоги нечесним шляхом він нівелює ризик. Правляча еліта більше зосереджена на результаті самого диктатора під час виборів, а не на масштабах маніпуляцій, що може збільшувати їхню схильність до планування держпереворотів за умови невеликих переваг на виборах. У той час, як опозиція більше звертає увагу на масштаби маніпуляцій під час виборів і від цього приймає рішення про організацію масових протестів, коли диктатор використовує цю стратегію занадто активно. Приблизно дві третини диктатур руйнуються зсередини, що свідчить про те, що загроза перевороту з боку правлячих еліт загалом є більше неухильними, ніж загрози опозиції. Є класна стаття на цю тему, чому диктатори уходять без крові та як часто. Тому диктаторів може спокусити збільшити рівень маніпуляцій на виборах, щоб додати більше голосів і збільшити цю різницю. Це відбувається тоді, коли вони усвідомлюють, що їм складно досягти значної перемоги на виборах, оскільки невдача у великій перемозі чітко демонструє слабкість влади режиму перед правлячими елітами. Якщо узагальнювати, то ми отримаємо чотири можливі сценарії виборів. У першому диктатор не може скористатися бенефітами виборів, бо хоча електоральна перевага велика, оскільки відбуваються широкі виборчі маніпуляції, вони створюють загрози для правлячих еліт і збільшують ймовірність масових повстань. У другому сценарії карти ще гірші, попри обширні маніпуляції на виборах, коли електоральна перевага мізерна, навіть невеличкі перемоги можуть викликати загрози державного перевороту вже з боку правлячих еліт. Повстання населення є неодмінним, і диктатор не може скористатись вибором, аби вижити після них, інколи буквально.
У той же час наступні два сценарії частково більш оптимістичні, де диктатор досяг переважної перемоги без великих маніпуляцій на виборах, що дає йому можливість отримати вигоду від цього процесу і отримати правлячу еліту від спроб перевороту або опозиції від протестів. Або в іншому сценарії, де виборчі маніпуляції обмежені, але є невеликий запас для перемоги, існує ймовірність переворотів вже після виборів, проте масові протести малоймовірні. У цьому випадку диктатор зазнає труднощів і під час виборчого процесу, і після їхнього проведення. Ймовірно, здобуде певні бенефіти, що супроводжують вибори. А що ж робити, якщо ідилічний програв з самого початку? Тобто вибори покажуть, що тебе можна скидати або елітам, або опозиції. Тут як з дитячою загадкою про болото. Як найпростіше з нього вибратись? Не потрапляти в нього, бо чим більше ти рухаєшся, тим воно глибше та швидше тебе засмоктує. Та допомога може прийти лише ззовні. Але не забувай, що в геополітиці немає друзів, а є лише союзники.
I have no goods to spare for you.
Стривай, якщо ти креативний, можеш собі вигадати титул на кшталт Бердимухамедова, який назвав себе Туркменбаші, тобто батько Туркмен. Ну, раз ви вже вибрали батька нації, то навіщо вам вибори? І не проводив їх, поки не відправився до пращурів. Тому що один критерій для диктатора – це ефективність. В епоху, коли є заголовок і все інше, коли роль індивіда зводиться до запам'ятовування фактів, це не дивно. Хоча і, очевидно, штучне, але збільшення популярності також сприяє тому, що це дає диктатору можливість впливати як усередині країни, так і за її межами. Це мій народ, тому я виконую його волю, не лізьте в наші справи, я легітимний. Диктаторові потрібно демонструвати, що всі інші можуть бути замінені, бо незамінний тільки він. Це те, що робить такою складною дискусію про пропаганду в ЗМІ. Вони стверджують факт, ви ж сумніваєтесь у його легітимності. Вони вимагають від вас докази тоді, як вони заздалегідь приховані. Проблема полягає в тому, що цей факт-чекінг складно доводити на ходу. Поставити під сумнів точність і легітимність виборів або виборчого процесу потребує значно більших ресурсів. І цим вони гіперболізовано наголошують на тому, що міжнародному співтовариству не вистачає засобів і стратегій для покарання тих, хто руйнує демократію в конкретній країні.
Там масла дохуя.
Незважаючи на різні джерела помилок диктаторів, нездатність знайти баланс між маніпуляціями на виборах та економічним маневруванням під час виборчої дилеми прокладає шлях до авторитарної нестабільності. Тут можна було б зробити ще одну зупинку, наголосивши про системи одномандатних округів, котрі дозволяють партіям збільшувати свою представність у парламенті вище за фактичну кількість голосів, перерозподіли по округам та інші підхрюки, але, на мою думку, це не так цікаво, як розбір гречкових методів. Офіційно, до речі, це називається економічне маневрування, ну так, цікавий факт. Бо для народу ця практика є більш небезпечною через неочевидність для пересічного громадянина і зменшення ризиків для диктатора. У тому сенсі, що відображають більш точну суспільну підтримку, потреба в маніпуляціях з бюлетенями зведена до статистичної погрішності. Народ з вулиць побіг на кухню, опозиція не дошкуляє своїми набридливими протестами. Ніякого примусу, підвищення зарплатні більше, аніж коригування під інфляцію. Премія капнула на рахунок бюджетників.
Ієрархія на звичайнісінькій роботі зі зв'язками з владою не варнякає, а дійсно крихти скидає донизу, забезпечуючи їхні голоси. Або ще глибше, включаючи клієнтські зв'язки між землевласниками та селянами, корпораціями та службовцями, партійними кадрами та рядовим складом, етнічними підприємцями та їхніми однонаціональними представниками. Подейкують, що сонцеподібний знає весь народ через такі зв'язки. Напрошується помилковий висновок з привідкритої скарбниці, оскільки їхня наявність не гарантує кореляцію з доступністю використання. Надходження податків цікаве, але через підвищену увагу до казни загалом є програшною стратегією. Інша справа – природні ресурси, позаяк вони збираються продажем державних активів. Чутливість до них від народу та інших держав суттєво відрізняється на користь автократа. Наступний крок – це застосування власної національної кампанії, що вже дозволить конвертувати умовні одиниці в голоси. Навіть якщо ми замість цікавого патронажу отримали гречку, то це все одно використання опцій з першого розділу, тобто легітимізації режиму та сигнал елітам про його непереможність. Диктатори з капіталомісткими природними ресурсами, тобто нафтою та природним газом, як замінниками своїх дискреційних фінансових ресурсів, як правило, мають більші переваги. Це чітко видно на президентських виборах, на яких багаті на ресурси диктатори мають пік електоральної переваги близько сімдесят п'ять відсотків, тоді як електоральні переваги бідних диктаторів набирають близько двадцяти відсотків. Гречковий потенціал зумовлений трьома факторами: обсягом доступних ресурсів, формальними та неформальними дисциплінарними організаціями, які дозволяють диктатору дисциплінувати правлячі еліти і таким чином спрощувати розподіл фінансових ресурсів серед мас, і надання можливостей для кар'єрного зростання у майбутньому. Та останній фактор – це наскільки реальні шанси опозиції достатньо нагріти суспільну лють, тобто ступінь гречковості диктатора і визначає, наскільки потрібно маніпулювати виборами та чи потрібно робити це взагалі, продукуючи передвиборну стратегію. Коли диктатори переоцінюють свою здатність мобілізувати ресурси та не можуть перемогти на чесних виборах, автократичний процес голосування збільшує ймовірність внутрішніх загроз від правлячих еліт. Якщо диктатор приймає результати виборів, а інші правлячі еліти не відкидають програвший режим шляхом державного перевороту, автократичні вибори стають переломним моментом, коли політична влада переходить до опозиції. І тут партія завершується. Плани затверджені, гравці на позиціях, стратегії передвиборчої кампанії стають формою балансу виборчого процесу. Відбувається підрахування очок. У замкову щілину вже не треба вдивлятись, бо двері відчинені та стає зрозуміло, чи зібрана інформація збігається з реальністю. Коли одні відповідно до своїх можливостей аналізують, як належно збалансувати вплив на вибори та гречку для маніпулювання ситуацією, інші авторитарні лідери навпроти недооцінюють свою здатність залучити громадян і в результаті зловживають впливом на виборців, що спричиняє падіння з п'єдесталу і інколи навіть голови. Можна зробити песимістичний висновок, що як мир – це перерва між війнами, так і демократія – це відсутність диктатури, де всі спроби демократизації стали похідною помилок автократів через дефіцит інформації, котре часто призводить до стратегічної неоднозначності у їхній взаємодії з правлячими елітами та опозицією. Але ні, світ куди цікавіший, а висновок один. Думайте своєю головою та донатьте на армію. Привіт!
Час прийшов, гори віддавати, в лісі калина, і сурма заграла, чорною кров'ю жнива збирать. Гей, брате, нумо гуляти, синцеві вишні зацвівати.